Якщо Дональд Трамп переможе у президентських виборах у США, постраждає ціла низка країн. Відповідний рейтинг склали у The Economist. За матеріалами видання, список очолить найбільший торговий партнер Америки – Мексика, адже ініційоване Трампом посилення міграційних правил зачепить мільйон мексиканських нелегалів. Ще під ударом опиняться 5 країн Латинської Америки, які залежать від американської військової допомоги. Крім того, зазнати невдач може й Німеччина, адже Трамп ще під час першого терміну на посаді президента хотів вивести понад 12 тисяч американських військовослужбовців з ФРН. Зазначається, що у другий термін кандидат може пригрозити скоротити військову допомогу Україні, щоб змусити союзників збільшити витрати. Також від президентства Трампа може постраждати і Китай, товари якого пригрозили обкласти митом у розмірі 60%.
Україна готова до мирних переговорів із Росією, але виключно на підставі міжнародного права. Про це у інтерв'ю виданню НВ розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він пояснив, попри заяви Росії, що офіційний Київ нібито саботує початок примирення, Україна навпаки завжди була готова до діалогу, адже вона не є країною-агресором і не починала цю війну. Втім, пан Подоляк додав, що переговори будуть плідними лише тоді, коли Росія стане поважати нашу територіальну цілісність і суб'єктність, і суверенітет нашої держави.